Зроби свій креатив по цій універсальній формулі, і ти точно будеш отримувати заявки. Почати треба обов'язково з офера. Він має бути гачком, що зачепить увагу людини з перших секунд відео. Наприклад, у моїй темі це було:
Що, замудохалися вже з тим таргетом, так?
Це має бити в найбільшу проблему та біль твого цільового клієнта. Далі вкажи конкретно одну або декілька причин, чому варто звернутися саме до вас. Але не робіть акцент на собі, а на клієнтові і що він отримує при першій взаємодії з вами. Наприклад, ви отримуєте чітку покрокову стратегію просування ваших товарів на наступних три місяці. Прорахуємо точну вартість кухні по вашим замірам. Безкоштовно зробимо детальну діагностику авто перед ремонтом. І фіналочка. В кінці обов'язково потрібно зробити призив до дії. Напиши нам у Директ та отримай консультацію. Можна підсилювати, наприклад, таким:
Для перших десяти це безкоштовно.
Чи напиши нам, і ми надішлемо тобі прайс, інструкцію чи будь-що інше, що відповідає вашим послугам. Звісно, успіх в таргеті залежить не лише від Крео, але й від багатьох інших факторів. Саме про них більше у мене в профілі. Підпишись. А цю формулу обов'язково собі збережи та використай.